Зрозумійте жести та поведінку вашого вихованця, які виявляють любов до чотирилапих. Стосунки між людьми та їхніми домашніми тваринами глибокі та особливі, і розуміння того, як ваш вихованець виявляє свою прихильність, може ще більше зміцнити цей зв'язок. Незважаючи на те, що тварини не вміють говорити, вони висловлюють свої почуття різними способами. Ось кілька ознак, які можуть свідчити про те, що ви дійсно подобаєтеся вашому улюбленцю. 1. Поведінка приналежності. Тварини часто виявляють свої почуття через поведінку приналежності. Якщо ваша собака чи кішка підходить до вас ближче, лягає поруч або слідує за вами по дому, це може бути явним знаком прихильності. Постійна присутність і бажання бути поруч з вами доводять, що ваш вихованець довіряє вам і цінує вашу компанію. 2. Позитивна мова тіла. Мова тіла тварин є однією з найбільш прямих форм спілкування. Собаки, які виляють хвостом, особливо якщо виляє задня частина, зазвичай виражають радість і хвилювання. Коти, які труться об вас головою або тілом, позначають вас своїм запахом, таким чином кажучи, що вважають вас частиною своєї соціальної групи. Крім того, розслаблена постава тіла та муркотіння котів є явними ознаками того, що вони раді вашій присутності. 3. Реакція на ваші дії. Як відреагує ваш вихованець, коли ви прийдете додому? Собаки, які стрибають, біжать до дверей і облизують вас, зазвичай дуже раді вас бачити. Кішки можуть бути більш стриманими, але якщо вони підходять до вас, показують свій живіт, ознака впевненості в собі, або згортаються у вас на колінах, це означає, що вони почуваються з вами в безпеці та ніжності. 4. Діяльність та ігри. Тварини також виражають почуття через гру та взаємодію. Собаки, які приносять вам іграшки або хочуть активно пограти, показують, що їм подобається проводити з вами час. Кішки, які приносять маленькі подарунки як спосіб показати свою турботу, можуть виявляти прихильність по-своєму.
5. Догляд і увага. Слідкуйте за реакцією вашого вихованця, коли ви хворієте або сумуєте. Тварини, які наближаються до вас, щоб заспокоїти, наприклад, лежать поруч з вами або залишаються поруч з вами, виявляють співчуття та турботу, що є сильною ознакою прихильності. 6. Реакція на винагороду. Як ваш вихованець реагує на вашу винагороду та прихильність. Домашні тварини, які позитивно реагують на ласощі, обійми та похвалу, часто мають міцний зв'язок зі своїми господарями. Вони пов'язують свої дії з чимось позитивним і тому виявляють вдячність і любов. Розуміння того, як ваш вихованець виявляє прихильність, може збагатити стосунки між вами та гарантувати, що ви обидва проведете час разом якнайкраще. У той час як тварини мають власні способи вираження своїх почуттів, ознаки любові чіткі та різноманітні. Звернення уваги на таку поведінку може зміцнити ваш зв'язок і забезпечити, щоб ваш вихованець відчував себе коханим і цінованим.